Ми чотири тижні сиділи без роботи. <laughs> Чотири. А все, на що ти <laughs> витратила першотижневу зарплату, це власні зуби. Ти думаєш тільки про себе. Ми заборгували за квартиру. Ми винні вісімдесят дев'ять доларів. З нами судяться троє китайців, бо ми розплатились недійсним чеком. Ми попозичали гроші мало не в кожного нашого знайомого. <laughs> А все, про що ти думаєш, це зуби. Завтра зранку почнемо повертати всі борги. Спочатку підемо на перегони, м, поставимо там на блискучого, виграємо і почнемо потрохи роздавати.